Так, і просто зараз долучаємо Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ми от щойно давали фрагмент президента Володимира Зеленського під час зустрічі з журналістами. Він зазначив, що у Дональда Трампа, скоріш за все, немає поки що ну, чіткого бачення візії того, як завершувати війну, тому що він не володіє там стовідсотковою інформацією. І в цьому ключі Reuters, посилаючись на, значить, видання Reuters, давайте згадаємо про те, що Кіт Келлог, саме спецпредставник від Дональда Трампа, від США по Росії і Україні, має відвідати саме Україну і кілька європейських міст вже в січні двадцять п'ятого року. Як ви оцінюєте такий візит? До речі, той факт, що немає в його списку, принаймні на тепер, Москви, про щось свідчить чи ні? І чи може бути Келлог, власне, тим самим місточком між Україною там, і США і Трампом безпосередньо в донесенні цієї самої інформації, щоб до двадцятого, значить, січня вже сформувати конкретну уяву і запропонувати щось конкретне?
Ну, я можу сказати, що я цілком погоджуюсь з президентом України Володимиром Зеленським щодо того, що у Дональда Трампа ще, можливо, немає повного бачення, тому що дійсно треба отримати повноцінну всю інформацію, яку, безумовно, така людина, як президент США, ну, лідер такої держави, отримає і буде тоді визначатися. Ми всі чітко бачили, наскільки позиція самого очільника, майбутнього очільника Білого дому коригувалася і змінювалася по ходу. Тобто на початку передвиборчої кампанії були заяви про двадцять чотири години на завершення війни. Потім Дональд Трамп конкретизував і пояснював свою ж заяву в інтерв'ю для сі бі ес News в Парижі. Він говорив про те, що, можливо, він спробує це зробити і, власне кажучи, досягти саме за двадцять чотири години, якщо вдасться, і так далі. Тобто позиція постійно змінюється. Можу сказати, що залишається незмінним, які успіхи вже має Україна. По-перше, Україна змогла перебити наратив, який був протягом кількох тижнів, і він був дуже загрозливим для нас. Він полягав в тому, щоб, ну, скажімо так, певні кола, вочевидь, вкидували в медіа інформацію про те, що, а мовляв, нехай Україна піде на поступки, нехай Україна зробить кроки до завершення війни, нехай Україна піде до того, щоб а, посприяти перемир'ю і піде на односторонні поступки. Зараз це відбито. Ми бачимо, як рішуче президент України відповідає на певні закиди, там, які лунають від Віктора Орбана, прем'єра Угорщини чи інших діячів, про те, що є українські національні інтереси. Тобто це наш уже здобуток. Далі, другий момент. Звичайно, вести діалог напряму безпосередньо з новообраним президентом США. Я думаю, що візит Келлога до України – це важливо, тому що це означає, що посередницьких місій, таких, про які говорив би, наприклад, Віктор Орбан, не буде. Тому що, власне кажучи, тут уже будуть вступати у роль безпосередньо самі Сполучені Штати, і вони будуть вже проводити, скажімо, промацувати зараз підґрунтя, обговорювати, вести чіткий діалог, і далі вже можливий певний процес. Умови для цього процесу Україна визначила. Вони озвучені президентом України неодноразово, представниками української влади, і вони, власне кажучи, відомі, де на чолі в першу чергу є гарантії безпеки. Це вступ України до НАТО і до Європейського Союзу. В подальшому це витіснення російських військ з певних позицій і створення а, умов для миру через силу, і тоді вже певний перемовний процес.
Тут я єдине, що поточню по цій підтемі, те, що немає в переліку відвідин поки що Росії, зокрема Москви, да? А є Париж і Рим, здається. Тобто це про що свідчить, в принципі? Ну, в Париж, зрозуміло, Франція, Макрон, ініціативи, контингент, підсилення тощо. Джорджія Мелоні теж завжди нас підтримувала. Як вважаєте, чому обрано саме ці дві столиці? Чому не Британія, до речі?
А, я думаю, що Франція через те, що все ж таки є певний зв'язок, і, вочевидь, Франція і Макрон робили певні кроки від самих початків. Ну, давайте так скажемо відверто. Хто пропонував вести війська, місію в Україну? Це Франція. Франція з лютого двадцять четвертого року, Макрон про це говорив. Так він провів дебати, не всі з цим погодилися. Там хтось висловився проти, хтось висловився за, але це ініціювала французька сторона. Тому, вочевидь, справедливо про те, щоб це говорила саме французька сторона. Друге – Рим. Я хочу нагадати, міністр оборони Італії Гвідо Крозетті, він підтримав ідею розміщення миротворчої місії на території України. Хоча під егідою ООН, що взагалі нереальна ідея, бо там є Росія, яка ніколи цього не підтримає. Але я думаю, що те, наскільки часто виникає в медіа питання миротворчої місії в майбутньому, для того, щоб гарантувати певні, давати нам гарантії безпеки, це те, що зараз дуже активно обговорюється. І, вочевидь, Сполучені Штати про це ведуть діалог зараз з нашими європейськими партнерами і з Україною. Інше питання, що в питаннях контингентів військових місій дьявол завжди в деталях. Принципово важливий момент мандат цієї місії, як вона буде діяти, з кого буде складатися, де і так далі. Тобто це принциповий момент, на якого поки що немає відповіді. Але те, що це одна із ідей, яка може обговорюватися, і те, що європейські війська на території України – це явно краще, ніж спостережна місія О Б С Є, яка діяла за мандатом з дві тисячі п'ятнадцятого року, це теж краще.
А, так, ну як сказав в одному з інтерв'ю Кіт Келлог, що Трамп грає в шахи одразу на трьох рівнях. Будемо сподіватися, що конкретні результати, позитивні, звісно, на нашу користь, після цього візиту, після комунікації Келлога з Трампом все ж таки будуть. Я би з вами ще бойове хрещення солдатів, так мовити, з К Н Д Р на Курщині обговорив і в цілому ситуацію на фронті. Тут два в одному буде, як пов'язані там, скажімо, Курщина і, умовно, Донеччина, ситуація в цілому там на півдні, на е, сході, е, вже на території України, на Курщ... на сході, зокрема, складною ця ситуація, тому що звідти вже там практично всіх дітей евакуювали. Ворог наближається до самого міста, намагається там оточити з флангів. Він наближається, зокрема, в такий спосіб і через адмінкордон з Дніпропетровщиною. Як оцінюєте в цілому, почнемо з Курщини, власне, застосування першого в, в бойових діях, значить, цих північнокорейських солдатів, які є непідготовленими за даними західних розвідок, нашої розвідки і деяких джерел за кордоном медійних. Ну і, власне, як це віддзеркалюється на ситуацію в цілому на фронті?
Ну, я можу сказати, що дійсно не підготовлені з того, що принаймні я бачив ті відео і світлини, які демонструють, коли вони виходять ледь не строєвим кроком безпосередньо і намагаються атакувати українські позиції. Ну, звичайно, я вам можу сказати, що це безумовно є непідготовлено і наївно думати, що це спрацює. З іншого боку, я можу сказати, що <clears throat> ми бачимо станом на сьогодні, що бої на Курському напрямку надзвичайно активізувалися. Це підтверджує і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Дійсно, для ворога зараз це є і буде одним із пріоритетних напрямків, тому що в Росії розуміють чітко, що як би там не було, але присутність українських військ на території Курської області – це завжди для нас сильна позиція за столом перемовин. Це часточка ось цієї сильної позиції, за яку треба боротися. Загалом, з того, що я побачив з північно-корейських військ і з того, що мені відомо, вони не є надзвичайно підготовленими і не здатні в повному обсязі змінювати ситуацію на полі бою, але певні небезпеки від них є. Є просто через те, що вони присутні, і зрештою вони застосовують зброю, намагаються її застосовувати. Є певні небезпеки. Я не виключаю, що після цих невдалих спроб, які вони там робили, вони можуть спробувати переформатуватися, можуть спробувати діяти інакше, можуть провести якісь там А П Д, оцінку ситуації, що було зроблено не так, що було зроблено так, власне кажучи. Але поки що я не бачу, щоб це їм сильно допомагало. Але, знову ж таки, можу сказати, що мені здається, що у північнокорейців може пройти такий шлях, як, знаєте, як російські війська, які можуть там навчатися, діяти, взаємодіяти і так далі. Але на сьогоднішній день вони не є ось тією серйозною бойовою одиницею, яка здатна змінити ситуацію на полі бою. Нашим силам дуже, дуже ефективно вдається їх знищувати.
Я от просто одразу уточнення дуже коротке.
Як це може віддзеркалюватися в цілому на фронті, на сході, на півдні, вже безпосередньо на території України, тому що, ну, певні оргвисновки, напевно, мають зробити в Російській Федерації, там теж Міноборони, що, ну, користі від цих північнокорейців практично жодної, ну, принаймні на даному етапі. Тобто, чи можуть вони, в принципі, з'явитися десь на іншій локації, але вже в нас? І бути застосованими, можливо, в більшій кількості навіть?
Ні, дивіться, питання в тому було, що Росія ж хотіла наступати ледь не всюди, але вони надірвалися через, в принципі, вдалі і правильно організовані дії в обороні. Наші, які ми бачимо, незважаючи на те, що мають тактичні успіхи і просуваються, вони зіткнулися з труднощами. Але Курська область – виклик. Ким заповнити? Зняти війська з Покровська? Не можу. Тому я не думаю, що Росія визнає в цьому питанні якусь помилку. Вони будуть просто, вочевидь, звертатися до Кім Чен Ина про те, що Північна Корея відправляла більше своїх військових, не виключаю, що це може бути саме так.
Угу. Так, є у нас ще одна дуже важлива тема. Ми часто густо говоримо про те, що очікуємо тієї чи іншої допомоги мілітарної, зокрема фінансової, економічної, гуманітарної від наших партнерів, але так само ми не втомлюємося дякувати кожному українцю за кожен будь-який донат, неважливо, скільки людина від себе, так би мовити, може пожертвувати, да, зробити внесок на потреби військових. Але, на жаль, тенденція така, що ці самі донати, ну, протягом останніх трьох років від широкомасштабного вторгнення, вони суттєво зменшуються. І на це є кілька причин, от, зокрема, рівень благодійних внесків українців на підтримку військових впав на п'ятнадцять-сорок відсотків. Одна з причин зниження донатів – це інформаційні атаки на найбільш благодійні, найбільші українські благодійні фонди, які збирають кошти, зокрема, фейки та дезінформація в газетах, у Фейсбуці, в Телеграмі. Ну а також недоброзичливці інкримінують опонентам, скажімо, марнотратство чи розкрадання коштів під вогнем платформи, які збирають для армії та країни мільярди гривень, такі як Юнайтед двадцять чотири, Повернись живим, фонд Сергія Притули, Петра Порошенка, Київська школа економіки Foundation і інші. Осінт-аналітики ресурсу Мольфар провели дослідження, хто ще найбільше атакував фонди від початку повномасштабного вторгнення. От, зокрема, атак нарахували не багато не мало, а триста сімдесят дев'ять, і лише тридцять шість відсотків мають саме російський слід, тобто третина. Інші мають внутрішнє українське походження. Майже третину атак, за даними Мольфара, здійснила партія «Європейська солідарність». один і вісім відсотка структури пов'язані з Рінатом Ахметовим, шість і три відсотки атак, ймовірно, партія «Слуга народу», але точно не встановлено. Автори майже кожної п'ятої атаки не встановлені, стверджують розслідувачі. Пане Олександре, от питання таке, ну коли росіяни працюють зі своїми там ІПСО, вкидами, зі своїми там кібератаками тощо, це одне, але це зовнішній ворог, і він очевидний, він зрозумілий. А коли є внутрішній ворог, і коли саме ці внутрішні вороги, які повсякчас можуть бути поруч із нами десь, а це можуть бути якісь лідери е, там думок, е, якісь опозиційні, можливо, депутати навіть. Е, як з цим боротися, як впливати на ці процеси? Адже Зменшення таке – це досить загрозливо щодо донатів і допомоги війську.
Ну, ви знаєте, я просто подивився статистику в цьому питанні і сьогодні буквально про це дізнався. Для мене було відкриття. Я подивився, дійсно відомі фонди і «Повернись живим», і, наприклад, фонд «Притули», там сто тридцять дев'ять медійних атак було здійснено різними способами. Зовнішні, переважно інспіровані еф ес бе, але, на жаль, і внутрішні. Коли у нас є дійсно відомі фонди, які перевірені, люди донатять, їм дають гроші, безумовно, що це є зрив і підрив України зсередини. Тобто це вигідно тільки нашим зовнішнім ворогам в будь-якому випадку або певним політикам, які, на превеликий жаль, власні інтереси та амбіції готові поставити вище інтересів країни, яка протидіє російській агресії і перебуває в небезпеці. Тому це дуже загрозлива тенденція, тому що розуміємо прекрасно, Росія, коли не може перемогти зовнішньо, не може перемогти на полі бою, вона починає діяти і розхитувати ситуацію зсередини. Вони роблять все можливе, аби для того, щоб підірвати нашу обороноздатність і внутрішню стійкість. Тому такі фонди, звичайно, надзвичайно відомі, імениті. Я можу вам сказати, що вони співпрацюють з різними родами військ, дійсно допомагають і дійсно є певна історія, певний бекграунд. І, звичайно, що зараз запустити такі медійні атаки, сказати про те, що дивіться, не треба довіряти, дивіться, там, не давайте кошти, передавайте комусь іншому, це, безумовно, все спрямовано на те, щоб підірвати довіру. Тому я би сказав так, що, по-перше, те, що стосується зовнішніх загроз, потрібно їм протидіяти, потрібно їх зупиняти, це важко, але людям теж потрібно не одразу сприймати цю інформацію, знаєте, брати до відома і говорити про те, що всі продажні, там гроші кудись зникають і так далі. Треба просити фінансову звітність, треба говорити про те, що потрібно демонструвати, куди йдуть ці кошти, але ці фонди і Притули, і «Повернись живим», вони це роблять, в принципі. Тому, власне кажучи, я думаю, що це все інспіровано і це точно не на користь підвищення нашої обороноздатності. І ці речі, звичайно, треба припиняти, ось такі втручання і ось такий підрив підтримки волонтерів війська, яка дуже, ця підтримка зараз дуже необхідна.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем у цій порі.